Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався з припинення транзиту газу російського смердючого, як казав Віктор Андрійович Ющенко, через територію України. І це, по суті, збалансувало дещо репутацію України, тому що для багатьох європейців було дивно, чому Україна транзитує газ, коли на територію України російський агресор, який цей газ поставляє в Європу, веде війну. Ну, Україна ж дотримується міжнародного права і європейських правил, тому Україна самостійно не вчиняла ніяких дій, але оскільки договір закінчувався у двадцять четвертому році, Путін то прописував цей договір з огляду на те, що в нього будуть обхідні шляхи, тобто Північний потік один, Північний потік два, ну і Турецький потік на півдні. На сьогоднішній день, по суті, із величезного обсягу газу сто тридцять мільярдів десь кубів, які поставляла Росія в Європейський Союз, на сьогоднішній день, якщо і транзитується в бік Росії, то сумарно це не перевищить п'ятнадцять мільярдів кубів. І то це пов'язано фактично із тим, що Туреччина викрутить руки Путіну, закупить газ по смішних цінах, а потім перепродасть у Європу. Найсмішніше те, що велику істерику на тлі цього рішення закатав, звичайно ж, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Адже Словаччина вирішила пошантажувати Брюссель, погратися в дружбу з Москвою, адже з дешевого російського газу Фіцо хотів утримувати себе у владі, ну і, відповідно, підкуповувати свого виборця. Але лафа закінчилась. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна стала майже повноправним членом Міжнародного кримінального суду, оскільки ратифікація Римського статуту відбулася, і з першого січня Україна може розраховувати на всі можливості Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, що це, цей суд ООН розглядає особливо тяжкі злочини. І якраз Україна поки що домоглася лише комунікації одної справи – це викрадення українських дітей. Але навіть в рамках цієї справи, як ми бачимо, Путіну вже обрізали шляхи для міграції, тобто він сидить в заперті, фактично Трапився тільки один кричущий випадок, коли він виклично зробив візит до Монголії. Хочу нагадати, що Монголія якраз делегувала свого суддю до Міжнародного кримінального суду, ну і не виконала зобов'язання по затриманню розшукуваного злочинця Путіна. Чому? Та тому, що Монголія – це маленька країна, тобто вона не чисельна, вона територіально велика, вона має досить потужні надра, але чисельно це невеличка країна, затиснута між Китаєм і Росією. Інших зовнішніх шляхів, як через Китай і Росію, для Монголії нема. Тому хотілося б, щоб замість монгольського судді вже з'явився український суддя в Міжнародному кримінальному суді. Але навіть якщо він з'явиться в дві тисячі двадцять шостому році, це зробить Україну сильнішою. Події дня, що формують наше майбутнє. САП і НАБУ домоглися екстрадиції з Болгарії очільниці приватного підприємства, яке незаконно здобуло перемогу в тендері. Наскільки я розумію, мова йде про досить знакову справу, про закупівлю для Укрзалізниці трансформаторів. Тоді в цю історію влип один із співробітників Головного управління контррозвідки Артем Шило. Саме він був уповноваженим із закуп-, ну, куратором над цими закупівлями, і, як ми знаємо, вартість трансформаторів для Укрзалізниці була перевищена півтора рази. Наразі що зрозуміло? Зрозуміло те, що між САП, НАБУ і Департаментом контррозвідки ес бе у триває досить складна тяганина, і виглядає так, що ес бе у витягує старі якісь заяложені справи і пробує шантажувати співробітників Національного антикорупційного бюро. Це не дуже приємна історія, але вона свідчить про те, що різні, так би мовити, групи чи башти Банкової починають між собою сваритися, а справа за участю Шила була дуже голосно розкручена, я сам неодноразово про неї говорив, тому можна сказати, якщо е, САП і НАБУ домоглися екстрадиції з Болгарії цієї фігурантки справи, швидше за все, що позиції в суді САП і НАБУ будуть дуже міцними і рано чи пізно згадуваному Шилу доведеться сідати. Очевидно, що в нього є політична дахівка чи політичний дах, який його обіцяв прикрити, але не в зможе, не в змозі зараз його прикрити. Тому скандал розкручується.
Події дня, що формують наше майбутнє. Україна відзначила сто шістнадцяту річницю від дня народження Степана Андрійовича Бандери. Причому багато політиків правого толку висловилися з цього приводу. І це правда, бо багато хто з українців вважає, що життя треба прожити так, як прожив Бандера, щоб кілька поколінь росіян при згадці про Бандеру просто билися в нервовому тіку. І що дивно, що Бандера, який жодного разу не був громадянином У Ер Ес Ер і жодного разу не був громадянином Ес Ес Ер, викликає таку істеричну ненависть у росіян по сьогоднішній день. Чому? Та тому, що він фактично став символічною постаттю е, опору українців. І полювання на Бандеру з боку ен ка ве де, ем ге бе, звичайно ж, увінчалося успіхом. Але Бандера – це вірус. Іспанською Бандера – це прапор. Так трапилося, що прапором українців стала людина із прізвищем Прапор. Отак от дивно трапляється. Але з початком російської агресії Бандера став точкою самоідентифікації. Як це не дивно, поляки, які прекрасно розуміють нашу боротьбу із російським агресором, раптом нервово реагують на бандерівський стяг на польських, на бе те ерах польського виробництва. На що українці відповідають: якщо не хочете, щоб на цих бе те ерах були польські прапори на території Польщі, і ви боролись з росіянами, тоді дозвольте українцям боротися під прапором Бандери проти російського агресора. Хоча українці дозволу не питають, вони роблять свою справу. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, новорічна ніч не стала перепоною для агресора, аби в спробі попсувати святкування Нового року українцям. Тож на Київ впали деякі боєприпаси, і, як це не сумно, загинув досить відомий і авторитетний вчений, мікробіолог, викладач Київського університету. Натомість українці разом із німцями випробовують новий тип озброєнь проти дронів. Випробовується дрон-перехоплювач «Титан», який створений німецькою компанією Titan Technology.
Адже ця компанія спеціалізується на розробці технологій з використанням штучного інтелекту. Цікаво, що це досить швидкісний дрон, швидкість його сягає триста кілометрів і радіус дії двадцять кілометрів. Але найголовніше, що в ході випробувань він показав майже стовідсотковий результат. І що цікаво, фактично він значно дешевший від самого шахеда. Тобто раціонально розрахована технологія забезпечує при вазі п'ять кілограм цього дрона накачувати його кілограмом якогось корисного навантаження. Ну, для збиття, наприклад, того ж самого шахеда не потрібно кілограм вибухівки. Ну, але, в принципі, точно прорахований і економічно вивірений боєприпас з радіусом дії двадцять кілометрів значно посилить протиповітряну оборону. І головне, що такі дрони можна виробляти на потоці в величезних обсягах, і сенс використання шахедів тоді зводиться лише для того, щоб зондувати зони П П О над українськими містами. Сподіваємось, що результат застосування титана не забариться.